Європейські лідери дедалі відчутніше висловлюють тривогу через можливість нового масштабного наступу Росії проти України. Про це інформує Bloomberg. Під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським обговорювалися гарантії безпеки та варіанти відповіді на зосередження російських військ біля Покровська на Донеччині. За українськими даними, там перебуває близько ста тисяч російських солдатів. Кремль уже понад рік намагається здобути контроль над цим містом, що може відкрити шлях для ударів по Краматорську і Слов'янську. Найближчим часом у Парижі збереться коаліція рішучих, де планують узгодити довгострокові гарантії безпеки для України. До обговорення долучаться прем'єри Нідерландів і Польщі, а також лідери Великої Британії, Італії та Німеччини у форматі відеозв'язку. Президент Франції Еммануель Макрон підкреслив, що Європа готова надати Києву необхідні гарантії. Водночас партнери очікують на позицію Сполучених Штатів, зокрема щодо можливих нових санкцій проти Росії. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що не розглядає відправку американських військових в Україну, проте допускає надання повітряної та розвідувальної допомоги. Тим часом американський посол при НАТО Меттью Вітакер наголосив, що майбутня система безпеки має враховувати позиції обох сторін. Попри значні зусилля під час літнього наступу, російська армія змогла захопити лише приблизно нуль цілих три десятих відсотка української території, що становить близько двох тисяч тридцяти трьох квадратних кілометрів. Водночас повітряні удари стали частішими. За інформацією О О Н, липень став найсмертоноснішим для цивільних від травня дві тисячі двадцять другого року. Загинули п'ятсот вісімдесят дев'ять людей, а понад одна тисяча сто отримали поранення. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосив, що головною гарантією безпеки для України залишається сильна та сучасна армія. Він зауважив, що питання залучення іноземних військ можна буде розглядати лише після досягнення перемир'я, тоді як посилення обороноздатності Києва є завданням першочерговим.